Всім привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім'я. Це західна частина України, хто ще не знає, хто з новеньких. Вмощуйтеся поміць позручніше, і ми починаємо наш день. Я вже попорала, сьогодні мають приїхати батьки, набрала зерна, з татом завеземо до млина, а зараз беру ящичок, іду в свій молодий сад і вас обов'язково з собою беру. Так, друзі, це мій молодий сад. Так як в нас вже починаються вітри, і щоб яблучка гарно зберігалися, їх потрібно вже обірвати. Так як вже кінець вересня, ну, вони будуть зберігатися. Цьогоріч є яблук, але вони багато є ось таких маленьких. Але вони є, і це добре. Там більші, гарніші, ну, всякі є яблучка. У мене не так багато саду, не так багато яблунь. Ось ще одна яблуня і там дві голден. Ну, ми пізніше до них обов'язково підійдемо. Просто беру, відкручую і відриваю. Ось так. Сьогодні мають мені принести тирсу. Зараз я їх просто обірву, а потім буду в тирсі перекладати. Хто давно зі мною на каналі, на моєму, той знає, що саме найкраще зберігати яблучка в тирсі, в опілках, хто як називає. І вони тоді, навіть якщо гниє, я показувала вже не один раз, навіть якщо гниє яблучко, воно просто в тирсі сухеньке і не дає іншим гнити. Ну ось мої яблучка Голден, це вперше цього року вона заплодоносила. І ось такі гарнющі яблучка, як в магазині. Ну, трішки є. Ця яблунька теж Голден, перша вона заплодоносила, на ній набагато менше яблук, ось шість, вісім лише яблучок, але вони набагато більші, ніж на тій. Ось це такі гарнющі. І дивіться, геть такі, як в магазині. Дуже гарні яблучка. Ну, і хто не знає, озимі яблука, якщо полежать, тоді вони стають смачніші, бо зараз ще вони не набрали того солоду. Ну і, звичайно, фаворит мого саду – це груша Бера, озима.
Ось такі грушечки дуже смачні. Тогоріч було дві перші грушечки, цьогоріч вже трішки більше. І ми коштували їх перед самим на Новий рік, перед самим Новим роком. Тоді вони такі соковиті і дуже-дуже смачні. Ось такі гарненькі. Ну, ось такий ящичок. Такий більшечкий, бо є вони нижчі, є, є вищі, то з більшечки їх він трішки цей ящичок, яблучок і грушечок. Так що нам поки що вистачить. В нашій районі є люди, які займаються садом, і можна придбати в них також яблуко. Так що будемо бачити, як і що. Приїздив сьогодні тато з мамою. Ось стільки мішечків ми е, перемололи ячмінь і пшеничку на госипку, так що вже свинки будуть з запасом таким хорошим. І ось так. Так, придбала дві пачки повторно ось такої крисиної смерті. Це розкидаю по хлівах. Там, де е, зерно розкидала, ну, я так розкидала, щоб видно були пакетики, чи беруть, чи не беруть, немає. А ось там, де кури, свині, там є. Деякі лежать пакетики, деякі забрані. Так що зараз розкидаю і будемо витравлювати цих тварей, які мені цьогоріч і курчати все на світі поїли. Так що ось так. І, друзі, зв'язалася з Вірунчиком. Кому цікава така інформація. Вірунчик – це моя ютубовська, як то кажеться, сестра. Мене вже не одна людина питалася, де Віра пропала, що сталося. Вона змушена була видалити свій канал, але вона обіцяла обов'язково, друзі, з'явитися, і тоді вона вам все об'яснить, що до чого та як по чому. В них з донечкою все чудово, так що так. Дякую, друзі, вам за підтримку, за коментарі. Бажаю чистого, мирного неба, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе та свої родини. Всього саме найкраще. До нових зустрічей. Па-па-па-па.